Без черг та хабарів. Міністерство юстиції запровадило нові стандарти надання реєстраційних послуг. Відтепер усі необхідні дані у вигляді витягів, довідок чи виписок можна буде отримати в електронній формі, не виходячи з дому.
Якщо господарюючий суб'єкт бажає отримати витяг, виписку або довідку за допомогою такого сайту, він може зайти на відповідний портал Міністерства юстиції України, ввести відповідні дані про себе, або це назва юридичної особи, або прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, підприємця, код Є Д Р П О або ідентифікаційного коду, і сформувати про себе відповідну інформацію. Така інформація формується один раз.
Завдяки присвоєнню унікального номера витяг чи довідка мають силу юридичного документу та перебуватиме в архіві Мін'юсту впродовж року. Вартість отримання такої послуги становитиме не більше п'ятдесяти гривень за бізнес-довідки та двадцять одну гривню за довідку із реєстру нерухомості.
Така витяг або довідка, або виписка, вони є коштовними, однак, скажімо так, є трошечки зацікавленість буде у суб'єктів, буде пов'язана з тим, що плата за неї буде на сімдесят п'ять відсотків дешевша, ніж плата, якщо ви будете звертатися до державного реєстратора і будете отримувати такий документ паперовий.
Сама ж процедура оплати проста і зручна, каже Олена Петровська.
Достатньо карткою або віза, або іншою карткою сплатити, ну, так як ми поповнюємо, наприклад, рахунок на телефони.
В управлінні юстиції наголошують, онлайн-сервіси дадуть змогу не лише спростити роботу реєстраційній службі та суб'єктам господарювання, але й запобігти проявам корупції. В найближчий час, як працюють ці сервіси, детально навчатимуть реєстраторів.
Дійсно, ми перевірили роботу такого сайту, сайт працює. Вівторок ми будемо намагатися провести відповідне навчання з нашими державними реєстраторами бізнесу, покроково їм розказати, як треба працювати з відповідним сайтом. Розробили ми відповідну дорожню карту, там, де покроково видно, яким чином звичайний заявник може використовувати даний сайт.
Довідку щодо роботи системи онлайн-сервісів можна отримати за телефоном гарячої лінії тридцять сім сорок вісім вісімнадцять або скористатися сайтом Міністерства юстиції.